Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Бог бачить правду, та не скоро скаже. Така от жіноча сільська формула самозаспокоєння існувала у поколіннях, народжених на українських землях у першій половині ХХ століття. Віра у вищу справедливість допомагала вистояти. Випробувань війнами і бідністю вистачало. Чому після глобальних змін, пов'язаних із Другою світовою війною, виникла потреба у суді справедливості для Європи? Суд справедливості Європейського Союзу. Що варто знати про нього в Україні? На запитання відповідає наша постійна експертка, суддя, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр ProJustice Олена Фонова. Телефоную до неї.
Вітаю наших шановних слухачів, рада знову бути з вами.
Доброго дня, пані Олено. Рада, що ми можемо продовжити наше спілкування, нашу співпрацю між ProJustice і Харківським прес-клубом. Тож, не зволікаючи, перше запитання. Ну, ви не просто досконало вивчаєте тут, на території України, особливості євросоюзних судів, а й безпосередньо побували і в Страсбурзі, і побачили, як функціонує суд справедливості.
Дуже хотіла поділитися цим. Насправді це, ну, напевно, для будь-якого юриста або навіть просто пересічного громадянина це було б дуже цікаво і побувати в суді справедливості Європейського Союзу, тим більше така дуже красива назва, він вражає. Це такі три будівлі великі в формі таких, от як книжки закриті, в чорно-золотому кольорі виконані, всередині також такий хай-тек повністю, дуже довгі такі коридори, дуже великі будівлі. В них стоїть статуя Родена. Як зазначив нам гід, це є оригінал, один з оригіналів, оскільки їх було виготовлено Роденом декілька різних розмірів. Статуя мислителя. От наші слухачі, можливо, пам'ятають цю, цю скульптуру.
Так, так, всі пам'ятають Родена і мислителя.
Да, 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 такий чоловік, який там вперся на свій кулак. Для мене це взагалі було так, ти ніби в музеї. І, звичайно, ми мали спілкування з суддею з Естонії.
який нам розповідав про особливості роботи Суду справедливості Європейського Союзу. Він знає чотири мови, до речі, він вільно спілкується англійською, ну, вивчає документи на французькою, тобто <laughs> він каже, це ще не багато, бо мій колега знає дванадцять. Я так для себе думаю, як же ж можна стати суддею в цьому суді? Для цього треба, напевно, мати дійсно такі дуже непересічні якості, тим більше, що також треба знати все право Європейського Союзу безпосередньо, оскільки вони працюють саме з цим правом. І, ну, для мене це, от, цей візит став таким дуже приємним сюрпризом, можна сказати, тому що я не, не думала, що я побачу там ще те, що я побачила, і це мене насправді вразило, якою повинна бути така от судова інституція.
І справді ці знання, які після відрядження ви тепер вже систематизуєте, будуть служити тоді, коли готуватимуться чергові документи, чергові обговорення, бо шлях України до Євросоюзу, він не тільки через війну пролягає, він пролягає ще й через багато юридичних тонкощів.
Угу.
Людина розуміє, що просто так відчинили двері і вас туди пустили.
Так, так.
<laughs> Такого не буває в жодному об'єднанні, якщо воно справді ґрунтується на демократичних засадах, а не так, як створювався Союз нерушимих республік. Яка історія створення Суду справедливості Європейського Союзу та його еволюція?
Взагалі, в цілому, Суд справедливості Є С, він був заснований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році а, і забезпечував дотримання прав Союзу, спочатку як частина Європейського об'єднання, дуже дивно, вугілля і сталі. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з підписанням Римських договорів він став ключовим інститутом Європейського економічного товариства. А протягом років разом із розвитком Європейського Союзу суд також розширював свої повноваження і е, мав вплив на правову систему Європи. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було створено загальний суд для розгляду окремих категорій справ, щоб зменшити е, навантаження на цей суд справедливості. Пізніше було також створено трибунал з питань цивільної служби, який функціонував до дві тисячі шістнадцятого року. І на сьогоднішній день суд є ключовим органом для забезпечення правової єдності і інтеграції в Європейському Союзі. Він, до речі, має важливу роль в підтримці балансу між правами держав-членів та вимогами Союзу, і його рішення, вони сприяють розвитку європейського права, зміцненню єдності всередині Європейського Союзу.
Суд продовжує працювати як такий незалежний арбітр, зберігаючи при цьому автономію права Європейського Союзу. Взагалі, в цілому, якщо подивитися на структуру Європейського Союзу, в який входять досить велика кількість європейських держав, то це така як федерація цих держав. В них є свій суд, це суд справедливості Європейського Союзу, в них є Європейський парламент, в них є Європейська комісія, Рада Європи. Тобто ці всі органи, вони покликані забезпечувати функціонування Європейського Союзу як єдиної такої організації, в тому числі от щодо співвідношення і питання законності, дотримання законів законодавства Європейського Союзу, ця роль відведена саме Суду справедливості Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, які ж основні принципи роботи Суду справедливості Є С?
Одним із ключових принципів є верховенство права Євросоюзу над національним правом. Тобто в кожній держави є своє законодавство, але є законодавство Європейського Союзу, і воно превалює над цим національним законодавством, правом кожної окремої держави. Це означає, що в випадку конфлікту між національним і європейським правом перевагу має європейське право. Принцип прямої дії дозволяє громадянам Європейського Союзу, юридичним особам безпосередньо користуватися правами, які надані їм правом Європейського Союзу, без посередництва національного законодавства. Принцип автономії права Є С гарантує, що Союз не підпорядковується іншим правовим системам. Фактично він зосереджується на меті контексті європейських правових норм, а не е, національних. Суд е, також розглядає основні права як ключовий елемент у своїх рішеннях, і що це забезпечує захист прав громадян. Крім того, функціонує принцип судової кооперації, яким національні суди звертаються до Суду Європейського Союзу за таким попереднім рішенням, preliminary decision. Принцип пропорційності дозволяє суду зважувати різні інтереси для прийняття справедливого рішення, і усі ці принципи, вони формують структуру правової системи Європейського Союзу і підтримують як результат її цілісність.
Як же функціонує процедура попередніх рішень і чому вона важлива?
Процедура попереднього рішення дозволяє національним судам звертатися до Суду Європейського Союзу для отримання тлумачення права Союзу. Тобто, якщо якісь норми незрозумілі, то можна звернутися до Суду Є С, Суду справедливості Європейського Союзу, і розтлумачити значення зміст цих норм. Це забезпечує однакове застосування права Європейського Союзу у всіх державах-членах і зберігаючи при цьому єдність правової системи. Процедура передбачає, що будь-який національний суд, незалежно від рівня, може подати запит до суду Є С, навіть районний суд, наприклад, <laughs> в якомусь місті, там, якоїсь держави. Однак суди останньої інстанції зобов'язані звертатися у випадках, коли рішення по справі залежить від тлумачення права Є С, тобто це їх обов'язок, ну, на рівні там, верховних судів та держав.
Суд Європейського Союзу розглядає запити, видає рішення, яке є обов'язковим для національного суду в конкретній справі. І оце попереднє рішення, воно має загальнообов'язковий характер для всіх держав-членів, не тільки для е, тієї країни, яка звернулася за таким запитом. І ця процедура, вона сприяє посиленню інтеграції і усуненню правових розбіжностей між країнами Європейського Союзу. А вона також допомагає уникнути тих ситуацій, коли різні суди тлумачать ті самі правові норми по-різному. Такий підхід забезпечує і передбачуваність тих чи інших норм, і стабільність права Європейського Союзу, як для громадян, так і, до речі, для бізнесу, що для нього це дуже також є важливим наразі.
Прокоментуйте, будь ласка, яким є склад Суду справедливості Євросоюзу і які його повноваження?
До складу Суду Європейського Союзу входять Суд справедливості, Загальний суд і спеціалізовані суди. Суд справедливості включає по одному судді від кожної держави-члена, а також одинадцять генеральних адвокатів. Це двадцять сім держав-членів Європейського Союзу, тобто двадцять сім суддів от в цьому суді справедливості. Загальний суд має по два судді від кожної країни, тобто п'ятдесят чотири. Він, до речі, був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І його основна роль – розглядати справи, що стосуються окремих категорій. Генеральні адвокати надають незалежні висновки щодо справ, які допомагають суддям приймати зважені рішення. Суд має повноваження забезпечувати дотримання договорів та законів Європейського Союзу, розглядати конфлікти між інституціями Союзу і державами-членами, а також між громадянами і інституціями Європейського Союзу. І також він має право тлумачити положення договорів і видавати обов'язкові для держав-членів рішення. Загалом цей склад суду дозволяє розглядати різноманітні правові питання, що виникають у рамках Європейського Союзу.
Які ж основні типи позовів розглядає Суд Європейського Союзу?
Їх декілька, ну, можна класифікувати такі шість основних типів. Перший тип – це процедури попередніх рішень, як про які я вже казала, за якими національні суди звертаються для тлумачення права Європейського Союзу. Другий – це позови про скасування, які подаються для анулювання тих чи інших там, нормативних актів інституцій Є С, тобто держав Є С, що суперечать праву Європейського Союзу. А третій тип – це позови про невиконання обов'язків державними членами, які можуть порушувати зобов'язання перед Євросоюзом. Четвертий тип – це позови про бездіяльність, які подаються, ну, якщо держава-член Союзу не вжила на якихось необхідних заходів. П'ятий тип – це спори щодо цивільної служби Європейського Союзу. Шостий тип – це позови щодо договірної та недоговірної відповідальності Європейського Союзу, зокрема, певні позови про відшкодування збитків які спричинені, наприклад, прийняттям відповідним там тією чи іншою державою членом Євросоюзу законодавства, яке суперечить законодавству Європейського Союзу. Також існують позови щодо міжнародних угод, які стосуються компетенції Європейського Союзу у зовнішніх відносинах. І кожен із цих типів позовів, він виконує свою специфічну роль в правовій системі Євросоюзу. Взагалі це сприяє підтримці балансу між інтересами Європейського Союзу і держав його членів.
Скажіть, будь ласка, чи суд Є С сприяє розвитку інтеграції у межах Євросоюзу?
Так, суд Є С активно підтримує інтеграцію, створюючи прецеденти, що посилюють єдність права Європейського Союзу. Принцип верховенства права та пряма дія дають змогу громадянам звертатися до національних судів, захищаючи свої права відповідно до права Європейського Союзу. До речі, якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це для нас також буде доступно. Завдяки своїм рішенням суд сприяє усуненню юридичних бар'єрів, що існують між державами-членами. Його роль у забезпеченні виконання принципу єдності сприяє гармонізації правових норм на всій території Європейського Союзу. Суд справедливості Є С він активно використовує ну, так званий телеологічний метод тлумачення, зважаючи на мету законів і потреби Європейського Союзу. І його рішення вони сприяють посиленню інтеграції шляхом закріплення автономії права Європейського Союзу. І ця інтеграція вона забезпечується через тлумачення норм, що забезпечують права і свободи громадян Є С. Крім того, суд сприяє також посиленню зв'язків між національними і європейськими інституціями. І це сприяє стабільності правової системи і дозволяє європейським громадянам користуватись єдиними правовими нормами.
Які виклики стоять перед судом Є С у процесі вирішення справ?
Одним з найбільших викликів є великий обсяг справ, що надходять до суду щороку. Суд не має контролю над кількістю звернень, тому а, необхідно впроваджувати ефективні механізми розгляду. Існує також виклик багатомовності, адже рішення мають бути доступні на двадцяти чотирьох офіційних мовах Європейського Союзу. Для цього потрібно багато юристів-лінгвістів, що забезпечують високоякісні переклади. І, до речі, в цьому суді на одного суддю, ну, якщо так в цілому, приходиться до там чотири або п'ять е, перекладачів, тобто там штат перекладачів за двісті е, осіб. Ще один виклик – баланс між кількістю нових справ і завершених процесів. Іноді час розгляду справ може бути надто довгим, і це вимагає оптимізації процедури такого розгляду. Також виникають питання, які пов'язані з якістю рішень, адже суд прагне забезпечити послідовність тлумачення права, ускладнення можуть виникати через розбіжності в правових традиціях різних держав-членів. Крім того, сучасні виклики також пов'язані з цифровізацією, пандемією. Вони спонукають суд використовувати нові форми роботи, такі як дистанційні слухання. От навіть в суді Європейського Союзу вже дистанційні слухання також можуть бути. Разом з тим в Україні ще, на жаль, це не запроваджено. І ці виклики, вони вимагають, звичайно, гнучкості, інноваційного підходу до забезпечення правосуддя на рівні Європейського Союзу, але, ну, як бачимо, суд, в принципі, з ними справляється. Виклики дуже схожі з тими самими викликами, які стоять перед будь-яким судом і в Україні також, тому фактично функціонування будь-якої судової інституції, воно є по відповідних алгоритмах, по відповідному процесі, тому, напевно, ці виклики також вони схожі із національними викликами, які стоять перед судовою владою в цілому в країні в якійсь.
Ви щойно назвали цифру двадцять чотири офіційні мови Є С, і як же суд тоді взаємодіє із національними судами?
Взаємодія з національними судами взагалі є основою для збереження єдності права Європейського Союзу, тому що вони повинні також знати про рішення Суду справедливості Європейського Союзу, їх застосовувати у своїй практиці, ну, ті позиції, які викладені в тих рішеннях. За допомогою процедури попередніх рішень суд Є С відповідає на запити національних судів щодо тлумачення європейського права, ну, на тій мові, на якій було звернення відповідно. Це дозволяє національним судам ефективно застосовувати право Євросоюзу в своїх рішеннях. Суди держав-членів вони виконують функцію першої інстанції у застосуванні права Є С, а суд Є С, можна сказати, таки надає кінцеве роз'яснення. І такий підхід гарантує, що однакові норми Європейського Союзу застосовуються в кожній державі-члені однаково. А взаємодія також включає обов'язок верховних судів держав-членів звертатися до суду Є С, коли в їхніх справах є питання права Є С. Ну, про це я трошки раніше вже говорила, і це допомагає уникнути правових розбіжностей між різними правовими системами. А національні суди, в свою чергу, вони вже діють як своєрідні виконавці, да, правових принципів Є С на місцях. І така співпраця, вона дозволяє досягти правової стабільності, зберігаючи водночас суверенітет держав-членів Європейського Союзу.
Розумію, що це дуже складна, велика, об'ємна тема, але які особливості розгляду справ у суді Є С порівняно із національними судами?
Як я вже зазначала, що суд Є С відрізняється своєю багатомовною природою. Кожна держава-член має право використовувати свою офіційну мову, да, тому двадцять чотири мови ми маємо. Однак основна робоча мова суду – це французька, але всі рішення перекладаються на двадцять чотири мови. Рішення суду мають силу прецедентів і обов'язкові для всіх держав-членів, ну, на відміну від Національного суду. В суді діють генеральні адвокати, які надають незалежні висновки щодо справ, які допомагають суддям приймати рішення. У нас такої процедури немає. У нас адвокат представляє сторону. Там. На відміну від національних судів, суд Є С вирішує лише питання тлумачення права, а не фактів, які залишаються вже на розсуд національним судам. Також існують особливі процедури, наприклад, прискорене провадження для невідкладних справ. Суд Є С займається лише питаннями права Є С, а національні суди застосовують його норми вже в поєднанні зі своїм національним законодавством. Ну і це дозволяє, звичайно, досягти такої максимальної ефективності при одночасному збереженні інтеграційних цілей вектору Європейського Союзу.
Чому ж автономія права Є С є важливою для стабільності Союзу?
Автономія права Є С, вона дозволяє Союзу функціонувати незалежно від національних правових систем. Це означає, що право Європейського Союзу має власні принципи, про які ми також говорили раніше, які гарантують його самодостатність і єдність. Ця автономія забезпечує стабільність для всіх держав-членів, оскільки вони можуть покладатися на єдине джерело права, по суті. Принцип автономії також дозволяє суду Є С зберігати повноваження у вирішенні спорів, не залежачи від зовнішніх якихось правових впливів. І завдяки автономії судді можуть керуватися лише нормами права Є С і принципами, якими закріплені у відповідних договорах. Це забезпечує послідовність у прийнятті рішень і формує єдине європейське правове поле. Збереження автономії захищає Є С від можливих зовнішніх втручань, які могли б вплинути на єдність і правової системи. І для громадян Європейського Союзу автономія права, вона є гарантією їхніх прав, незалежно від їх місця проживання, тому що воно єдине на всій території Європейського Союзу. Також от завдяки автономії Суд Є С має можливість вдосконалювати правову систему свою, створюючи нові прецеденти.
Пані Олено, дякую вам за цю дуже важливу розмову, за це інтерв'ю. Отже, таким сьогодні склався наш подкаст «Градусник». Звичайно, можна було б значно більше розпитувати пані Олену Фонову про її закордонне відрядження, але вона максимально лаконічно прагнула донести до аудиторії не тільки юристів, а загалом е, мешканців наших громад Харківщини, що ж таке Європейський суд справедливості. Сподіваюся, ви зможете це ще переслухати, перечитати, і якщо вас це цікавить у умовах постійної небезпеки, постійної загрози, то хай ваші знання поповнюються, дякуючи оцій співпраці Харківського прес-клубу і е, громадської організації ProJustice, яку представляє пані Олена Фонова. Вона також суддя, суддя, спікерка Луганського господарського суду, який функціонує в умовах війни в Харкові, і постійний експерт подкасту «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко, розпитувала її про особливості європейського законодавства, вірніше навіть не самого законодавства, а такої структури, як Європейський суд справедливості. Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей.